Які нові правила запровадив уряд для перевірки підприємств на критичність? Чи варто готуватись до повних перевірок держпраці під час воєнного стану? Та чи дозволено ділити неоплачувану відпустку за сімейними обставинами на частини? Про це не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з двадцять першого по двадцять п'яте жовтня. Поїхали! двадцять другого жовтня двадцять четвертого року Кабмін ухвалив постанову дванадцять нуль чотири про проведення перевірки на критичність підприємств, які мають право на бронювання працівників. Постанова набрала чинності двадцять четвертого жовтня двадцять четвертого року. Змінами, зокрема, передбачено, що орган, який прийняв рішення про визначення підприємства критично важливим, у разі потреби проводить перевірку відповідності такого підприємства критеріям, затвердженим постановою сімдесят шостою. Перевірятимуть не просто підстави прийняття рішення про критичність, а й відповідність критеріям на сьогоднішній день. Попередньо восьмого жовтня урядом вже було прийнято рішення у вигляді протоколу засідання урядовців про проведення такого аудиту до п'ятнадцятого листопада. Якщо за результатами перевірки буде прийнято рішення про невідповідність критеріям, підприємство буде позбавлене статусу критично важливого, а працівникам буде анульоване бронювання. Як проводиться перевірка підприємства щодо отримання статусу критичності та про наслідки такої перевірки розкажемо на безкоштовному вебінарі вже двадцять дев'ятого жовтня. Нагадаю, що тридцятого серпня двадцять третього року Радою національної безпеки і оборони України було прийнято рішення щодо проведення перевірок робочими групами рішенням МСЕК щодо встановлення інвалідності та непридатності до служби, прийнятих під час воєнного стану. Однак це рішення не було реалізоване повною мірою, що викликало необхідність подальших кроків. двадцять другого жовтня двадцять четвертого року президент своїм указом ввів в дію нове рішення ер ен бе о, в якому йдеться про ліквідацію МСЕК з тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Протягом трьох місяців буде проведена перевірка обґрунтованості рішень МСЕК щодо встановлення інвалідності посадовців. Крім того, уряд ініціює повну цифровізацію процесів проходження МСЕК, що сприятиме прозорості та контролю за рішеннями. Маєте запитання? Задавайте його в сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до доби.
Держпраці нагадує про правила надання відпустки без збереження заробітної плати за сімейними обставинами, які діють з двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року. Зокрема, термін надання неоплачуваної відпустки за сімейними обставинами, яка надається за угодою сторін, збільшено від п'ятнадцяти до тридцяти календарних днів. На законодавчому рівні не визначено можливість поділу на частини відпустки без збереження зарплати за сімейними обставинами. Проте, як роз'яснюють фахівці держпраці, право на таку відпустку працівник може реалізувати частинами. Головне, щоб загальна тривалість відпустки протягом року була у межах тридцяти календарних днів. Якщо працівнику потрібна триваліша відпустка, можна скористатися іншими підставами, як, наприклад, відпустка у період воєнного стану або відпустка для осіб, які виїхали за кордон. Зверніть увагу, що з двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року період перебування у відпустці через сімейні обставини не враховується до стажу, який дає право на щорічну основну відпустку. Тому при наданні такої відпустки бажано вказувати це у наказі. Всі зразки наказів про відпустки без збереження зарплати у сьомому уроці курсу «Внутрішній аудит кадрових документів, типові помилки та їх швидке виправлення», який доступний передплатникам kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Фахівці податкової служби нагадали про основні особливості роботи за сумісництвом. Для оформлення на роботу за сумісництвом укладається окремий трудовий договір, видається наказ про прийняття на роботу та подається повідомлення до податкової служби. Це свідчить про початок нових трудових відносин, що відрізняє сумісництво від суміщення. При працевлаштуванні працівника за сумісництвом важливо, щоб години роботи за основним місцем роботи і сумісництвом не перетиналися. Хоча перевірити це вкрай важко, оскільки роботодавець не зобов'язаний з'ясовувати графік роботи працівника за іншим місцем роботи. Працівники, які працюють за сумісництвом, одержують заробітну плату за фактично виконану роботу. Якщо на основному місці роботи працівник тимчасово не працює, наприклад, перебуває у неоплачуваній відпустці, його можна прийняти за сумісництвом на повну зайнятість. Зразок наказу про прийняття працівника на умовах сумісництва є в нашій рубриці «Документи» на кадровій платформі номер один.
На сайті Об'єднання профспілок України оприлюднено проєкт урядової постанови, якою пропонується внести зміни до порядку проведення перевірок держпраці у період воєнного стану. Відразу нагадаю, що планові перевірки під час воєнного стану не проводяться, а позапланові лише у випадках, визначених у статті шістнадцять закону номер двадцять один тридцять шість. Змінами, зокрема, передбачається, що в перевірки з питань виявлення неоформлених трудових відносин та обліку виконаної роботи триватимуть як під час воєнного стану, так і протягом дванадцяти місяців після його завершення. Передбачено, що перевірки можуть бути проведені за різними підставами: скаргами працівників про порушення трудового законодавства, інформації з медіа, рішеннями суду або зверненнями контролюючих органів. Наприклад, пенсійний фонд може звернутися з повідомленням про відсутність нарахування Є С В або виплату зарплат нижче мінімальної. Інспекторам з праці з метою проведення інспекційних відвідувань за наявності відповідних підстав надано право без попередження відвідувати підприємства, ознайомлюватися з документами, опитувати працівників та залучати правоохоронців і вести відеофіксацію. Більше про перевірки держпраці і не тільки вже на безкоштовному вебінарі тридцять першого жовтня. Воєнний стан триватиме до ранку десятого листопада двадцять четвертого року і, ймовірно, його дію буде продовжено. Проте, незалежно від того, чи буде продовжено воєнний стан, у листопаді немає святкових та неробочих днів у розумінні статті сімдесят три Кодексу законів про працю. Отже, норма тривалості робочого часу для стандартної п'ятиденки з двома вихідними днями у суботу і неділю для листопада двадцять четвертого року буде незмінною навіть у разі продовження воєнного стану та становитиме двадцять один робочий день і сто шістдесят вісім годин. Крім того, не забувайте, не пізніше сьомого листопада слід подати звіт з праці за формою один П В місячна за жовтень двадцять четвертого року. У листопаді тримаємо руку на пульсі та уважно стежимо за тим, як проводитимуть перевірки підприємств на відповідність критеріям критичності та як швидко на порталі Дія буде відновлено послугу електронного бронювання. Це матиме важливі наслідки як для роботодавців, так і для працівників. Ми своєчасно реагуємо на зміни в законодавстві, які висвітлюємо у нашій рубриці «Новини та статті». Робочий рік наближається до завершення, тому не забувайте про підготовку важливих кадрових документів, таких як графік відпусток та штатний розпис на двадцять п'ятий рік. Усі деталі щодо їх затвердження ви знайдете у другому модулі курсу «Професія директор кадрового департаменту плюс БАС Excel для військового обліку та бронювання», який буде доступний для передплатників kadroland у листопаді. Також не забувайте, що до п'ятнадцятого листопада необхідно розробити номенклатуру справ підприємства.
Детально про підготовку номенклатури справ та інші важливі питання можна дізнатись на курсі «Кадровий діловодний рік. Закриття двадцять четвертого та відкриття двадцять п'ятого. Номенклатура справ, журнали, архівація кадрових документів», який стартує на kadroland вже з сьомого листопада. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.